Доброго дня, шановна громада. Я хотів би прокоментувати події, які сьогодні сталися на нашій сесії, сесії Смілянської ради. Так, дійсно, мені набридла та грязь та ті наклепи, які на сьогоднішній день Сміла ТВ та деякі громадяни нашого міста поливають мене, і якраз це все підводилось до сьогоднішнього дня і цієї бійки. Так, міськвиконкомом було прийнято рішення встановлення для підприємств процентної ставки податку на землю 3%. І якраз виходячи з необхідності фінансування закладів охорони здоров'я за рахунок місцевих бюджетів та профільна депутатська комісія внесла зміни. Затвердила на сесії 3% ставку до 1 квітня 2016 року, а з 1 квітня 1,1. Згідно статті 8 Закону України про статус депутатів і місцевих рад, депутати місцевих рад не повинні використовувати депутатський мандат в особистих та корисних цілях. Також розпорядженням міського голови затвердив комісію про перевірки питань фінансового господарства діяльності виконавчого комітету та підприємств комунальної власності, які належать громаді. Дане розпорядження було затверджено виконавчим комітетом. В подальшому мною було винесено на виконком пропозицію з проведення аудиту незалежною аудиторською компанією. Дане питання викликало значне незадоволення у певної частини депутатського корпусу, оскільки зачепило інтереси «Енергоінвесту» та нецільового і необлікового використання коштів та майна КП «Комунальник». Також з початку моєї діяльності на посаді міського голови на мене обвалилася цинічна пропаганда, яка здійснювалася ТРК «Сміла», інтернет-виданням «Сміляночка». За всіми цими діями ми бачимо, що лобіюються інтереси бувших депутатів партії регіонів та відомого в Смілі народного депутата. Зірвана друга сесія, і нікому не цікаво затверджувати видатки на онкохворих, хворих цукровим діабетом людей, соціально незахищеної громади міста. Нікого в Смілі не турбує питання затвердження генерального плану міста. Не постає питання щодо плану економічного розвитку міста на 2016 рік, в якому закладені видатки на реконструкцію дамби, що знаходиться в аварійному стані. І ще до зриву сесії були залучені невизначені особи в камуфляжі з нашивками правого сектору та молодиками спортивної зовнішності, так званими титушками, які керував молодик, що був на виборах Верховної Ради особистим охоронцем відомого в Смілі народного депутата. Нікому не відомо, яке відношення вище вказані особи мають до нашого міста. На мою думку, вони хочуть повернути пана Березаня та Литвиненка які діють в інтересах партії регіонів, та вперше за весь час каденції міського голови були присутні на компрометуючій даній сесії. Шановна громада, я не дам ображати містян, громадян міста Сміли і наскільки вистачить сил буду створювати законні основи формування бюджету міста та створення умов для розгортання нових робочих місць і легалізації заробітної плати. Зараз якраз проходять переговори щодо створення хлібзавода в нашому місті, що являлось якраз і моєю передвиборчою кампанією. Шановні сміляни, я просто виконував свої передвиборчі обов'язки і обіцянки до вас. Я сказав, що влада буде публічна, я сказав, що ми будемо транслювати наші сесії, засідання комітетів сесій в прямому ефірі, в онлайні. І це зараз робиться. Щодо Енергоінвесту, каменем спотикання якраз і став цей аудит, який я хотів провести щодо спільної діяльності Комунтеплоенерго та Енергоінвест. Якраз вони і повинні були доказати нашим громадянам, що ця компанія знаходиться в нашому місті незаконно, і ми маємо всі підстави для того, щоб викинути цих злочинців з нашого міста. І я думаю, що ці кошти та заінтересовані люди якраз зібрались і сказали, що нашому місту зміни не потрібні. Тому якраз з цього приводу я і невигодний цій так званій еліти нашого міста. Тому я і запрошую вас, шановна громада, збиратись в суботу о 12 годині в міському будинку культури, де я вам якраз і надам звіт і з перших вуст відповім на всі ваші запитання. З повагою, Олексій Цибко.